У Кобеляцькій міській раді 27 березня частина депутатів зібрали сесію, вирішували питання, зокрема про припинення повноважень секретаря та заступниці голови громади.
Виконуючий повноваження міського голови Василь Васильович Фещенко довгий час чи тривалий час не собирав сесію чи хоч пленарне засідання. У нас вже з кінця року не розглядалися земельні питання. Хоча по регламенту у нас не рідше, ніж раз на місяць повинні розглядатися земельні питання. Розглянули питання щодо недовіри міському голові, обрання секретаря.
За словами Василя Кіптілого, серед претензій до роботи секретаря, зокрема, одноосібне призначення старости, відсутність звернення до облради, аби лишити у комунальній власності адміністративну будівлю, а також він не розпочав конкурс на посаду директора лікарні. Заступниця голови, за словами Василя Кіптілого, не в повній мірі виконує свої обов'язки, забороняє надавати інформацію депутатам, а також втручається у роботу комунальних підприємств.
Як вони мені сказали в усній формі, що до вас особисто ніяких претензій немає. Це просто політична гра.
За словами секретаря, звернення від депутатів із вимогою про скликання сесії зареєстрували зранку 26 березня.
Звернулось 9 депутатів про термінове скликання третього пленарного засідання 42-ї сесії. На даний момент у нас сесія 42-га не закрита. Відбулося два пленарних засідання, про третє оголошувати має тільки, тобто я, виконуючий повноваження міського голови.
За словами Василя Фещенка, депутати влаштували засідання самостійно. Були присутні 14 обранців із 26. Це більшість, яка могла б ухвалювати рішення.
Це кворум, в принципі, да. Але за єдиним нюансом. Із цих 14 двоє відкликані партією «Наш край» були депутати, які не мають повноважень уже депутатами. Всі рішення, які приймалися, вони були незаконними. Зібрання нелегітимне.
Це неправда. Депутатів ніхто не викликав на ТВК, хоча ТВК планували зібрати. Зібралось тільки 6 членів ТВК. Комісія не була пройдена.
Нині, за словами Василя Кіптілого, частина депутатів планує узаконити рішення у державного реєстратора.
Ходили до нашого реєстратора, сказали, що конфлікт інтересів. Там зверталися ще в одну раду, також виникають питання.
Коли були працівники поліції, ті кажуть, ми влада, ми говоримо ми показали всі документи, і вони сказали, ми легітимні, ми працюємо.
За словами Олени Стаднікової, якщо рішення депутатів затвердить реєстратор, його зможуть оскаржити у суді. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.